21 жовтня. Скільки важить молитва? Хліба нашого щоденного дай нам на сьогодні. Матвія, 6 розділ, вірш 11. Я сьогодні хочу поділитися з тобою притчею, яку я запам'ятала на все життя. Одного разу до крамниці зайшла бідна жінка. Вона покликала продавця й попросила дати харчів для її дітей. Господар поцікавився, чи має пані кошти, якщо так, то скільки. Жінка відповіла: «Мій чоловік загинув на війні, я одна виховую наших дітей, та окрім молитви я нічого не маю». Чоловік вважав, що його крамниця не місце для допомоги малозабезпеченим. Він грубо кинув аркуш паперу жінці і наказав їй написати свою молитву. Жінка дістала з кишені клаптик паперу і подала крамареві. «Я написала молитву вночі, коли доглядала хвору дитину». Скупий торговець на це промовив: «Я згоден дати тобі стільки продуктів, скільки важитиме твоя молитва». Сказавши це, він поклав на чашу терезів хліб, та стрілка навіть не здригнулася. Чоловік ще більше збентежився, коли стрілка не рухалась, хоча він дуже швидко накладав харчі на терези. Після цього він сказав: «Це все, що витримають ваги. Ось торба. Покладайте продукти самі, бо мені ніколи». Жінка, взявши торбину, почала сама збирати харчі, витираючи сльози рукою. Чоловік спостерігав за вдовою та помітив, що запропонував їй досить велику торбину, в ній залишилось ще трохи місця. Він мовчки поклав туди велику голівку сиру. Коли жінка пішла, торговець, підійшовши до терезів, довго намагався зрозуміти, в чому загадка. Лише потім він помітив, що ваги зламані. Він постійно думав, чому жінка прийшла в той момент, коли зламались ваги? Чому молитва жінки вже була написана? Чому він продовжував накладати продукти і не помітив того, що терези зламані? Більше він її ніколи не бачив, але зрозумів, що це сталося з ним не випадково, тому зберігав клаптик паперу зі словами молитви. «Будь ласка, Господи, дай нам хліб на цей день». А ти віриш в силу молитви?